Агрус – один з найбільш невибагливих і морозостійких плодово-ягідних чагарників. А ягоди його дуже смачні і корисні. Недарма у агрусу є друга назва – північний виноград. За вмістом вітамінів і корисних речовин агрус так само багатий і корисний, як і виноград Південний. Агрус вирощують практично всі садівники-любителі, але не всі з них знають, як просунулася селекційна наука і практика в плані створення нових сортів і гібридів, що володіють унікальними властивостями. Тому сьогодні давайте поговоримо про те, які сорти агрусу краще вибрати для осінньої посадки. Які особливості нових сортів потрібно враховувати при посадці і як здійснюється підготовка молодих саджанців до зими. Чому краще садити агрус восени? Досвідчені садівники рекомендують садити агрус восени, хоча весняна посадка теж вітається. Але саме осіння посадка саджанців агрусу має цілий ряд переваг. Посаджений восени, кущ агрусу, що пройшов зимову загартування, вже в наступному році може почати плодоношення. Восени рослини швидше приживаються. Це пов'язано з тим, що до вересня закінчується період вегетації культури, і кущики агрусу всі свої сили витрачають на швидке укорінення на новому місці. В цей час сонце вже не таке спекотне, а земля нагодована вологою. Такі умови сприяють тому, що коренева система молодого рослини швидко відростає. Восени, як правило, йдуть часті дощі, тому додатково поливати агрус не треба. Якщо дощі занадто часті і рясні, після посадки прокопайте дренажну канавку уздовж посадок для відтоку зайвої води з-під кущів. Як правильно визначити час для посадки? Посадку агрусу проводити не пізніше, ніж за двадцять п'ять днів до приходу перших заморозків, інакше молоденькі кущі не встигнуть добре вкоренитися на новому місці і взимку можуть загинути. Дата посадки залежить від клімату вашого регіону. У північних районах з двадцять п'ятого серпня по десяте вересня, в центральних – з п'ятнадцятого вересня по десяте жовтня. На півдні агрус практично не вирощують. Вибираємо відповідний сорт. Сьогодні вибрати кращий сорт не так-то просто. Справа в тому, що зусиллями наших і зарубіжних селекціонерів було виведено багато новітніх видів і сортів з великими медово-солодкими ягодами. Старі сорти мали дуже незручний недолік, їх гілки були покриті великими шипами. Нові сорти взагалі позбавлені шипів, безшипні, або мають дуже маленькі і рідкісні м'які шипики, якими подряпатися неможливо, слабошипуваті. Новітні сорти практично не уражаються грибними хворобами на генетичному рівні.
Крім того, сучасні сорти в більшості свої самоплідні, тому немає необхідності садити по кілька кущів одного терміну дозрівання. Ви можете посадити кілька кущів різних термінів дозрівання, ранні, середньостиглі та пізні, щоб продовжити термін споживання свіжих ягід. Вибираємо відповідне місце на ділянці. Агрус дуже невибаглива культура. Ви можете посадити його на сонці або в розсіяній легкої півтіні, але за умови, що кущ більше семи годин на добу буде висвітлюватися прямими сонячними променями. Інакше ягоди не будуть такими солодкими і яскраво забарвленими. Кущі не люблять підтоплення і близького залягання ґрунтових вод. Тому в низині садять його на штучні горбки висотою і діаметром сімдесят сантиметрів. Ніколи не садіть агрус там, де раніше росла чорна смородина. Накопичилися в землі ефіроолійні речовини будуть пригнічувати коріння молодого рослини. Які ґрунти потрібні агрусу? Агрус любить родючий ґрунт, багату органікою, легку, пухку з нейтральною або слабокислою реакцією, ер ен шість цілих шість десятих, сім цілих нуль десятих. На важких і кислих глинах він рости не буде. Такі потрібно попередньо нейтралізовувати, вносячи під перекопування ділянки для агрусу доломітове борошно, з розрахунку два кілограми на шість квадратних метрів саду. Вибір саджанців і посадка. Вибір саджанців. Восени рекомендуємо вам вибирати саджанці агрусу тільки із закритою кореневою системою. Коренева система у таких саджанців не пошкоджена, тому при пересадці в посадкову яму в пухкому ґрунті вона почне швидко розростатися. Посадка. Фахівці рекомендують перед посадкою провести підготовку саджанців агрусу, підрізати гілки у кущів, прибрати все листя. Викопайте посадкові ями глибиною і діаметром п'ятдесят сантиметрів на відстані півтора-двох метрів для високорослих кущів, один від одного і від інших рослин. Верхній родючий шар відкладіть в одну сторону, нижній ґрунт використовуйте для вирівнювання ділянки. На дно кожної ями покладіть дренаж з дрібного гравію або битої цегли шаром шість-вісім сантиметрів. Підготуйте посадкову суміш, якою будете заповнювати ями при посадці, в наступному складі: верхній родючий шар, компост, листова земля, дрібний річковий пісок в співвідношенні один до двох до двох до одного. Заповніть посадкову яму на третину цією сумішшю. У кожну яму додайте по дві столові ложки суперфосфату і сірчано-кислого калію, а також літрову банку деревної золи. Зверху встановіть саджанець з грудкою землі з посадкової ємності і починайте засипати коріння залишилося ґрунтовою сумішшю. При цьому добре ущільнюйте землю, щоб в ямі не було пустот. Заглибити кореневу шийку на шість-вісім сантиметрів.
По-перше, це врятує її від вимерзання в першу зиму, а по-друге, і це головне, в землі у куща агрусу почнуть швидко утворюватися додаткові корені і прокинутися додаткові ростові бруньки пагонів. Після посадки добре полийте молоденькі кущі агрусу з розрахунку двадцять літрів води під кожну рослину і замульчируйте землю під кущами соломою або сіном шаром сім-вісім сантиметрів. Головне завдання садівника після посадки агрусу – допомогти йому вкоренитися якомога швидше. Полив. Якщо осінь стоїть суха і спекотна, регулярно поливайте молоді посадки агрусу, перші два тижні, через день по двадцять літрів води під кожен кущ. Потім ще два тижні раз в три дні тієї ж поливною нормою. Запам'ятайте, що агрус не поливають під корінь. Потрібно викопати кругову канавку на відстані п'ятнадцяти сантиметрів від стовбура і туди заливати поливну воду. Після кожного поливу неглибоко прорихліть землю під рослинами і замульчуйте соломою або сіном. Мульчуючий шар буде перешкоджати утворенню ґрунтової кірки, що перекриває доступ кисню до коріння і утримує вологу в землі. До того ж він не дає рости бур'янам. У дощову осінь від поливної канавки зробіть слив під ухил місцевості, щоб вода не застоювалася в пристовбурних кругах. Добриво. При посадці ви дали агрусу хороший заряд харчування. Тому восени нічого вносити під кущі не потрібно. Першу підгодівлю азотом потрібно буде дати рослинам всередині квітня. Як правильно збирати і зберігати агрус? Для свіжого споживання агрус збирають стиглим. А ось для переробки або зберігання в стадії повної технічної стиглості. В цей час ягоди досягають свого сортового розміру і починають набувати своє забарвлення. Це відбувається приблизно за чотири-п'ять днів до повного дозрівання. Стиглий агрус може почати тріскатися, а трохи не дійшов до кондиції немає. Однак, якщо в період дозрівання стоїть холодна і дощова погода, то весь урожай краще зібрати відразу трохи недозрілим. Через пару днів ягоди придбають свій нормальний сортовий вигляд і смак. Захист від інфекції та шкідливих комах. Хвороба. Як ми вже говорили, всі сучасні сорти агрусу мають підвищену стійкість до хвороб. Однак для профілактики рекомендуємо вам двічі на рік, ранньою весною, по зеленому конусу, і восени, після збору врожаю, обробити кущі однопроцентною бордоською сумішшю. Шкідник. Найпоширеніші шкідники агрусу – агрусова вогнівка, павутинний кліщ, паєдуна і різні попелиці. При їх появі рекомендуємо вам не застосовувати хімію, а використовувати такі біопрепарати, як фитоверм, бітоксибацилін, лепідоцид. Застосовуйте їх відповідно до дозувань, зазначених на упаковці. Підготовка до зими.
Дорослий агрус може витримувати зимові морози до мінус сорока п'яти градусів, тому великі кущі на зиму можна не вкривати. Однак молоді посадки обов'язково потрібно захистити від перших в їх житті морозів. Ми рекомендуємо вам засипати пристовбурні круги агрусу сухим листям дерев з лісу, а не плодових саду, в яких, напевно, багато шкідників, шаром п'ятдесят сантиметрів. А коли температура опуститься до мінус десяти градусів, зверху в один шар укласти ялиновий лапник голками вгору, від мишей та інших гризунів. Ми розповіли вам про агрус, про те, як проводиться його осіння посадка. На закінчення представляємо кращі сорти, які прекрасно приживаються восени і швидко починають плодоносити. Звичайний, балтійський, безколючковий, фрідонія, грушенька, сенатор. Зі слабкою шиповатістю, сіянець лефора, алтайський номерний, уральський смарагд, чорносливовий, джерело. На цьому все. Вдалої посадки і багатого врожаю.